Щойно завершився матч шостого туру чемпіонату України серед команд другої ліги на стадіоні «Ювілейний» в Бучі. «Колос-2» Ковалівка обіграв команду «Ворскла-2» Полтава з рахунком 2-0. І наразі «Колос-2» Ковалівка вийшов на перше місце в турнірній таблиці. Поряд з нами Володимир Петрович Бондаренко, головний тренер команди «Колос-2» Ковалівка. Можна вас привітати з тим, що очолили турнірну таблицю?
Так, дуже важливих три пункти, які ми набрали сьогодні. Пропускали тур і були побоювання щодо цієї гри, результату цієї гри, але хлопцям кажемо, що вони молодці і рухаємось далі.
Сьогодні так склалось враження, що команда знаходиться в непоганій функціональній готовності. Можливо, це, скажімо так, оманлива картина, чи насправді команда добре працювала і сьогодні десь ви вже бачили те, що хочете добитись від цієї команди в плані функціональної готовності?
Ну, функціональна команда в нас завжди на гарному фоні. Але ну, сьогодні я хочу відмітити заміни, які вийшли на футбольне поле, вони спрацювали і знов не першу гру вони додають, і голи забивають. А функціональна команда готова. Ну, так, ми працюємо кожен день над цими кондиціями.
Багатьох вболівальників цікавить питання, чи це епізод один, чи, можливо, допоможе команді в подальших матчах один із дуже таких відомих футболістів з першої команди «Колоса» Ігор Харатін. От що скажете щодо його дебюту і яка його, чи зможе допомогти в найближчих матчах?
Ну, я рахую, що це відмінно. Це для наших молодих хлопців. Це гравець, який грав за національну збірну, які там моменти. Він зараз в нас, він тренується, він ну, приклад для наших хлопців, як він працює на тренуваннях, як він сьогодні відіграв гру, як він ввів її. Ну, це для нас дуже-дуже гарно і так, він допоможе нам. Ігор молодець.
Наступний поєдинок також буде проти одного з лідерів команди Олександрія 2, і тим більше будемо грати на виїзді. Ну, скажімо так, чого можна очікувати від цієї гри і чи вдасться «Колосу 2» Ковалівка продовжити свою безпрограшну серію?
Ну, тут ми кажемо за команди двійки, в якому складі команда виходить. Сьогодні там Полтава не залучала хлопців з першої команди, там і грали молодими хлопцями. А в Олександрії ми поїдемо, ми знаємо, що вони будуть вдома грати в суботу гру з лівим берегом, а ми будемо грати на наступний день, і багато хлопців з першої команди тут спускають і забивають вони голи там.
І будемо готуватися. Ну, для нас це краще, якщо всі найкращі будуть на футбольному полі.
Ну і останнє запитання. Кілька слів про команду суперницю. Тим більше такий цікавий факт. У команді Ворскла 2 працює вперше в українській історії футбольній тренер жінка. Що скажете про свою коліжанку?
Ну, мені сподобалась команда, те, що я дивився, і те, що я сьогодні побачив. Дуже сподобалась команда. Ж кажу, що є свій стиль гри, і добре, і я працюю з командою, з помічником, Паша Рябінок, я з ним ще грав. То, ну, видно, але трошки то, що мені помітно було, дуже багато ігор вони вже зіграли за Ю-19 і роз'їзди, і трошки їх там не хватило фізично, а наші заміни, наоборот, спрацювали. Але, ну, мені команда дуже сподобалася.
Ну що ж, дякую, так тримати і удачі в наступних матчах.
Дякую.